Серйозно? Так. Я йду. а що ти хотів? Туди не йду. О! Що не я? Що не я? Ти хочеш щоб я застосував до тебе фізичний вплив? Ти хочеш, щоб я застосував фізичний вплив. Я тобі зроблю ще одне попередження. Іди О, звідси по своїм справам. Що не зрозуміло? На якому основанні На такому ви... основанні? На Що не зрозуміло тобі? На якому основанні? Що тобі не зрозуміло? На якому На, якому На якій мові тобі ще сказати? На українській. На українській я тобі так. говорю. І no. Іди займайся своїми справами. Не відволікай поліцейських від своїх функціональних обов'язків. Я вас відволікаю? Ти нас відволікаєш. Так. Все? Чим? Своєю присутністю, своїми глупими питаннями. Все, не треба мене знімати. Покинь, будь ласка, територію поста. Покинь територію поста. Я ще раз тебе попереджаю. Хорошо. Все, покинь... покинь територію, все, добре. до побач. Добре, добре. Все, зняв. Добре. Користуючись нагодою, хочу передати всім привіт. Все, давай. Можна ваше посвідчення? Можна ваше посвідчення? Пожалуйста, йди займайся своїми справами. Можна ваше посвідчення? Будь ласка. Посвідчення. Достаю, показую. Да. Ось моє посвідчення. Олег Олег. Так. Інспектор. Інспектор. Так, так, так. Все, Все Олександр, бажаю здоров'я.